Вітаю, шановні! Деякі з вас казали, що ми занадто старомодні, занадто ретро і показуємо старі якісь незрозумілі фільми. МУДАКИ – наша вам відповідь. І це ми не ображаємо вас. Ми покажемо вам сучасне українське кіно «МУДАКИ Арабески».
Без патронату президента, без підтримки Міністерства культури. МУДАКИ Арабески.
Сюжет. До збірки входять дев'ятнадцять короткометражок українською та російськими мовами, а також фільм про фільм, де розповідається про створення проекту. Розповідати про кожен з них ми не будемо, та треба зазначити, що кожна стрічка про мудаків – це кіно, що рухається ніби хибним шляхом і робиться людьми, що вперто вкладають свої зусилля в марноту марнот.
Да не морочся ти, ну, ти ще з Вадиком зустрічалась, а потім поступати поїхала.
Факт перший. З короткометражного фільму «Глухота» пана Слабошпицького, який входить у цей збірник, народився скандальний фільм «Плем'я».
Для українського фільму за переглядами YouTube, як ти мені сказав перед ефіром, яка кількість це глядачів?
Ну, я відкрив зараз посилання, зараз щось двадцять три, щось двадцять три мільйони шістсот тисяч, щось там.
«Глухота» Мирослава Слабошпицького у подальшому розпочала окреме життя, потрапивши до короткометражної конкурсної програми аж на п'ять міжнародних фестивалів, включно з шістдесятим Берлінським. Режисер розповідає, що зняв цей фільм за триста євро одним планом, без монтажу, у спорожнілому під час епідемії грипу інтернаті для глухонімих. Факт другий. Багато хто задається питанням, чи було українське кіно до Порошенка. Було, але грошей на це видавали не так багато. Причина тому мудаки. І це я зараз не про фільм.
Ці роботи, вони були зняті без грошей. Вони були зняті е, без підтримки держави. І це унікально. Те, що ми зараз, ну, ходимо, шукаємо якби, на свої фільми кошти, а ці люди реально зібралися і зняли чотирнадцять короткометражних робіт без підтримки держави за, ну, за власний кошт.
У дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому році фінансування українського кіно відносно дві тисячі десятого збільшилося у п'ять разів.
І на це значно повпливала стрічка «Мудаки», адже вона почала формувати нову мейнстрімну течію в українському кіно.
Я потратила, наверное, восемьдесят гривен на печенье и кофе для своей съемочной группы. Это, в общем-то, весь э, съемочный бюджет.
Факт третій. В збірнику «Мудаки» є фільм під назвою «Труси». І ось він про зону. Режисер новели «Труси» Жанна Довгич зняла кадри, що зображають колонію в звичайній кравецькій майстерні. На здивування усіх, в Києві виявилось досить багато місць, що нагадують своїми інтер'єрами виправні заклади для злочинців. В цьому сенсі зона від свободи не дуже відрізняється. Факт четвертий. От продюсери кажуть, бюджети, бюджети. Да в труні ми бачили ваші бюджети. Ну, так склалося в цьому фільмі.
Уривок, що ми дивимося, це з мого фільму «Бабуся» з проєкту «Мудаки Арабески».
Ага.
І тоді це було таке, що ми придумали, до речі, це мій дідусь. Ну, ладно, це я так. Це була така ідея, щоб зробити фільм за один день. Розказати історію, тому що це робилося все на ентузіазмі, на голому ентузіазмі.
Круто.
Ми просто і більш ніж за один, на один день важко зібрати команду, грубо кажучи, волонтерів. А на один день всі готові.
Безкоштовний фільм насправді коштує близько п'ятисот-семисот гривень. Це головним чином реквізит. Наприклад, для фільму «Бабуся» була орендована за двісті гривень труна плюс сто п'ятдесят гривень за її доставку. До речі, лежала там не жива мертва людина, а муляж. А для зйомок «Тупіка» за п'ятсот гривень орендувався вагон потяга. Факт п'ятий. Важко повірити, але ви е, познайомитесь ще не з усіма мудаками.
То це ми. Ну, впізнаєш життєві ситуації. Багато я поділюся з вами там таємничою інформацією про те, що багато фраз цих фільмів, з тих, хто бачив, вони стають крилатими. Ну, тобто, знаєте, от цитуєш саме цей момент.
У кінопрокатну версію не увійшли новели Вікторії Нестеренко «Тато», Володимира Тихого «Пам'яті Пітера», Олександра Постоленка «Душа в душу», а також Володимира Цивінського та Олексія Ігнатьєва «Вона називала його «Ідіот» через те, що вони вивалювалися із загальної інтонації збірки. Фільми входять до видання на ді ві ді.
Но я думаю, что, наверное, это фильм о неосознанности, э, неосознанном существовании. Оно может быть таким комичным и забавным.
Хтось порівнює нове українське кіно з новою хвилею в Англії, бо в нас схожі гопники, з новою хвилею у Франції, новим італійським кіном, хтось з лайном, але вирішувати лише вам.
Тож приходьте в театр між трьох колон у цю середу о дев'ятнадцятій нуль нуль і подивіться, яке воно нове українське кіно.